тридцяти років зосередження на прецизійній оптичній холодній обробці, середній та високоточній кастомізації, малому та середньому виробництві, експертах з R and D захисту. Чому обирають нас? тридцять років накопичення технологій, зосередження на дослідженнях і розробках та виробництві сферичних та асферичних лінз, прецизійних оптичних компонентів та лінз за зрілими та надійними технологіями. Аерокосмічна якість – продукція успішно використовується в ключових проектах, таких як марсіанські посадкові апарати і пілотовані космічні кораблі. Гнучке виробництво спеціально адаптоване для науково-дослідних інститутів і висококласного обладнання, що забезпечує дрібносерійні, високоточні оптичні рішення. Комплексне обслуговування повного процесу, від консалтингу з дизайну до точної обробки, єдине вікно для задоволення потреб у розробці оптичних систем. Типові області застосування. Аерокосмічне обладнання, бортові оптико-електронні системи, лінзи, лазерна колімація, спектральний аналіз, точні вимірювання, інтелектуальне зондування, візуальна візуалізація тощо. Запитайте сьогодні, щоб розпочати свій проект з оптичного налаштування.